Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, які пенсії та мінімальні зарплати очікують на українців в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року більш. Підбиваємо пенсійні підсумки вересня. Розбираємо у цьому матеріалі проєкт державного бюджету та аналізуємо зміни для пенсіонерів наступного місяця. У цьому відео ми відповімо на такі запитання, які зміни в пенсійних виплатах очікуються в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яким чином можна зв'язатися з пенсійним фондом через Skype, що відомо про найближчу індексацію пенсії. Яким буде бюджет дві тисячі двадцять п'ятий? Головна новина вересня – це проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який попередньо затвердив Кабінет міністрів. З нього стало відомо, що прожитковий мінімум і мінімальну зарплату наступного року збільшувати не планують. Це означає, що мінімальна пенсія залишиться на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня, мінімальна зарплата становитиме, як і зараз, вісім тисяч гривень. Через це не зростуть деякі види пенсійних виплат та надбавки до пенсій, що залежать від зазначених показників, не зміниться і розмір державної соціальної допомоги по інвалідності. Загалом видатки на соціальну сферу наступного року будуть меншими, ніж в поточному. І вся соціалка фактично буде здійснюватися коштом міжнародної допомоги, як і зараз. Чи буде індексація у дві тисячі двадцять п'ятому році, попри все, індексацію пенсії обіцяють. В деяких засоби масової інформації вже вийшли попередні розрахунки, що індексація може сягнути сімнадцять відсотків. За думкою експерта, розрахунки зроблені з помилкою і явно завищені, це може бути максимум тринадцять відсотків. Але у дві тисячі двадцять четвертому році так само обіцяли підвищення не менше, ніж на тринадцять відсотків, а вийшло ледь вісім відсотків. Навіть вже міністерка соцполітики Оксана Жолнович заявила, що пенсії в березні, скоріше за все, проіндексують, але не варто очікувати на велике підвищення. Як можна завиязатись з П Ф У? На початку вересня у пенсійному фонді повідомили, що тепер до них можна телефонувати через Skype. Там нагадали, що до контакт-центру Пенсійного фонду України надходить тисячі дзвінків щодня. Однак якщо людина не може скористатися телефонним зв'язком, є альтернативний варіант – зателефонувати до контакт-центру П Ф У через програму Skype за логіном сисипанфінд. Це можливо зробити з будь-якого пристрою, під'єднаного до інтернет-мережі. Послуга надається безплатно.
Втім, пізніше у П Ф У зробили уточнення, що спілкування відбувається в режимі переписування, тобто по скайпу подзвонити туди по факту неможливо. Але можливо за допомогою скайпу написати та отримати відповідь. Консультації контакт-центр надає за таким графіком: з понеділку по п'ятницю з вісім годин нуль нуль хвилин по двадцять годин нуль нуль хвилин, субота з вісім годин нуль нуль хвилин, чотирнадцять годин нуль нуль хвилин, неділя, вихідний. Податок на пенсію в Україні. У податковій службі звернулися до пенсіонерів більш з які суми доведеться сплачувати пенсіонерам до державного бюджету, деякі пенсіонери зобов'язані сплачувати податок із пенсійних виплат. Такий порядок передбачено податковим законодавством України, про це нагадали у Державній податковій службі, які податки мають сплачувати пенсіонери з пенсій. Порядок оподаткування пенсій передбачено пунктами сто шістдесят чотири, два, дев'ятнадцять п сто шістдесят чотири, два статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу України, згідно з ними. Оподаткуванню підлягають пенсії, розмір яких перевищує три мінімальні заробітні плати. Станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року це двадцять чотири тисячі гривень. Якщо розмір пенсії перевищує зазначену суму, пенсіонеру доведеться заплатити п'ятнадцять відсотків або двадцять відсотків від розміру пенсійних виплат. Розмір податку залежить від суми перевищення. Але оподатковується лише сума перевищення пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищує зазначеної суми, сплачувати податок не потрібно. Інші пенсійні пільги для пенсіонерів. Пенсіонери в Україні також звільняються від сплати податків на землю, однак у межах встановлених лімітів до двох га для особистого сільського господарства, до нуль цілих одна сота га для індивідуальних гаражів, до нуль цілих десять сотих га для дачного будівництва, до нуль цілих дванадцять сотих га для садівництва, до нуль цілих двадцять п'ять сотих га для будівництва житлового будинку у селах, до нуль цілих п'ятнадцять сотих га для будівництва у селищах міського типу, до нуль цілих десять сотих га для будівництва у містах. Уряд ухвалив важливе рішення щодо пенсій, що потрібно знати пенсіонерам. У Кабінеті міністрів України розповіли про важливе рішення, яке торкнеться частини пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступного року для економії бюджетних коштів мінімальні пенсії та Мінімальні заробітні плати українців заморозять, про це стало відомо з проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який Кабінет міністрів України подав на розгляд Верховній Раді. Таким чином, розмір мінімальної пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році залишиться на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто дві тисячі триста шістдесят одну гривні, за словами завідувачки відділу дослідження якості життя Інституту демографії та соціальних досліджень імені М. Птухи Національної академії наук України Людмили Черенько, таке рішення, швидше за все, ухвалили вимушено, через значний дефіцит бюджету. Водночас соціальні виплати в Україні залежать і від міжнародної фінансової підтримки, тому Черенько припускає, що якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році буде якийсь фінансовий резерв, можливо, соціальні стандарти таки підвищать. Додамо, що з урахуванням інфляції близько чотирнадцять цілих шість десятих відсотка, розмір мінімальної пенсії має становити дві тисячі сімсот п'ять цілих сім десятих гривні. Порядок нарахування пенсій змінять, до українців звернулися із важливою заявою. Оголошено про внесення суттєвих змін до пенсійного законодавства. Що треба знати, пенсійна реформа в Україні має стартувати до липня дві тисячі двадцять п'ятого року року. Про це заявили в Міністерстві соціальної політики, як розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович, головною зміною у пенсійній системі буде об'єднання трьох основних компонентів – солідарної пенсії, накопичувальної та добровільних пенсійних накопичень. Саме таке об'єднання дозволить значно підвищити рівень пенсійного забезпечення українських громадян. Зокрема, забезпечить отримання пенсійних виплат на рівні шістдесят відсотків від заробітної плати, яку отримувала людина до виходу на пенсію. При цьому сорок відсотків від розміру пенсії забезпечуватиме солідарна система. Такий розмір пенсії буде гарантією фінансової стабільності пенсіонерів. Крім того, він відповідає нормам Європейського Союзу. Також ухвалення пенсійної реформи дозволить оновити пенсії українців, які вийшли на пенсію давно та отримують набагато менше тих, хто працював на аналогічних посадах та мають аналогічний стаж, але вийшли на заслужений відпочинок пізніше. Додамо, що це вже не перша спроба впровадження накопичувальної пенсії в Україні, проте жодна з них раніше не була успішною. Основною причиною такого результату є відсутність в Україні фондового ринку та інструментів, що захищають пенсійні накопичення від інфляції.
Пенсію можна отримати у спадок. Як це зробити? Як отримати пенсію померлої людини та хто може це зробити? У разі смерті пенсіонера його спадкоємці можуть отримати невиплачену пенсію, а також грошову допомогу на поховання, як нагадують у Пенсійному фонді України. Це передбачено статтею п'ятдесят два Закону України від дев'ятого липня дві тисячі третього року десять п'ятдесят вісім чотири про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, хто має право на отримання пенсії померлої людини, отримати недоотримані померлим пенсіонером виплати мають право члени сім'ї, які мешкали з ним на день його смерті, непрацездатні члени сім'ї, які перебували на утриманні померлого. Якщо за виплатами звертається кілька осіб, які мають на них право, вони розподіляються порівну між ними, як отримати пенсію у спадок. Для отримання пенсії у спадок потрібно протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини подати відповідну заяву до пенсійного фонду. Зробити це можна особисто у сервісному центрі П Ф У або через веб-портал Пенсійного фонду. Разом із заявою потрібно надати такі документи: свідоцтво про смерть пенсіонера, документи, що підтверджують родинні зв'язки із померлим, паспорт заявника, реквізити банківського рахунку, документи, що підтверджують факт проживання із пенсіонером на момент його смерті. В Україні затвердили мінімальну пенсію на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про яку суму йдеться, біль. Кабінет міністрів України затвердив держбюджет на наступний рік. У ньому зазначено розмір мінімальної пенсії для українців. Відповідно до затвердженого Кабінетом міністрів України проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, мінімальна пенсія та прожитковий мінімум українців залишаться на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року року. Про це повідомляється в пояснювальній записці до законопроєкту. Отже, якою буде мінімальна пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році? Згідно із законопроєктом держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, усі соціальні стандарти будуть збережені, зокрема, мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року року, за словами голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, поданий урядом законопроєкт держбюджету також не включає підвищення мінімальних пенсійних виплат. У пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що саме збереження соцстандартів на рівні дві тисячі двадцять четвертого року та бездефіцитність другий рік поспіль бюджету пенсійного фонду вплинули на визначення обсягу трансферту фонду на пенсійне забезпечення. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому році розмір мінімальної пенсії в Україні становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Деякі пенсіонери зобов'язані у жовтні звернутися до пенсійного фонду, інакше виплат не буде. У пенсійному фонді нагадали про важливу процедуру, яку потрібно пройти деяким пенсіонерам, пенсіонерам та внутрішньо переміщеним особам, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Потрібно пройти ідентифікацію, інакше пенсійні виплати заморозять. Про це нагадали в Пенсійному фонді України. Хто з пенсіонерів має пройти ідентифікацію? Ідентифікація потрібна для підтвердження того, що пенсію отримує саме та людина, кому вона призначена. Пенсіонери з переселенців, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мали пройти ідентифікацію до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вони з якихось причин цього не зробили, їм припинили переказувати пенсію. Для відновлення виплат ВПО можуть пройти ідентифікацію будь-яким зручним для себе способом. Після проходження ідентифікації пенсійні виплати нарахують і за ті місяці, коли їх було заморожено. Як пенсіонерам пройти ідентифікацію? Пройти ідентифікацію можна кількома способами: особисто, звернувшись до відділення Ощадбанку або до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України з паспортом громадянина України, через веб-портал електронних послуг ПФУ за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису Дія, підпис, ДІАД, за допомогою відеоконференц-зв'язку у територіальному органі Пенсійного фонду, звернувшись до дипломатичної установи України за кордоном. Після отримання там документа, що засвідчує, що фізична особа є живою, її оригінал разом із заявою про поновлення виплат потрібно надіслати до Пенсійного фонду України.